Якщо ви приїхали в Канаду в двадцять другому році, раніше чи пізніше, і досі ще не відкрили T F S A аккаунт, ви вже втратили гроші. І не тому, що ви зробили дурне рішення, і не тому, що ви погано розбираєтесь в фінансах, а тому, що ви нічого не зробили. Я не буду сьогодні розказувати і пояснювати, як працює T F S A. Я не буду вчитувати вас у теорію. Я хочу показати просту річ, скільки коштує насправді ваша бездіяльність. Більшість людей думає так: якщо гроші лежать в банку, вони в безпеці. Це неправда. Якщо гроші лежать в банку, з ними відбувається інфляція. Баланс на рахунку той самий, але щороку на ці гроші ви можете купити менше. Це все ще ваші гроші, але вони вже менше вартісні, ніж тоді, коли ви їх клали. Бездіяльність – це не нуль. Бездіяльність – це повільна втрата. І найгірше, більшість людей не відчуває цієї втрати. Вони просто прокидаються біднішими. Давайте без ускладнень. Уявіть, що ви просто почали інвестувати в дві тисячі двадцять другому році, і в дві тисячі двадцять другому році ви поклали шість тисяч, потім в двадцять третьому шість тисяч п'ятсот, в двадцять четвертому сім тисяч, в двадцять п'ятому сім тисяч і в двадцять шостому ще сім тисяч. Без таймінгу ринку, без я почну, коли зрозумію. Просто почали і все. Разом за п'ять років це тридцять три тисячі п'ятсот. Питання не в тому, скільки ви вклали. Питання в тому, що з цими грошима зробив час і проста інвестиція там під десять відсотків річних. Якщо ваші гроші інвестовані і весь дохід реінвестується з квартальним нарахуванням, то за п'ять років ці тридцять три тисячі п'ятсот перетворюються приблизно на сорок п'ять тисяч. Ви не працювали більше, ви не заробляли більше. Ви просто не заважали своїм грошам працювати без вас. І тепер момент, про який більшість взагалі не враховує. Тепер та ж сама ситуація, але ви робите це разом з вашою дружиною. Або ви дружина і робите це з чоловіком. Ті ж роки, ті ж суми, та ж сама дисципліна. Разом ви вкладаєте шістдесят сім тисяч. Через п'ять років це більше дев'яноста тисяч. Ріст двадцять-двадцять п'ять тисяч без податків. І це без складних стратегій, це навіть не інвестиційна стратегія, це просто системність. І знаєте, що найсумніше? Більшість сімей ніколи цього не робить. Не тому, що не можуть, а тому, що постійно відкладають пізніше. Найбільша фінансова помилка в Канаді – це не погана інвестиція, це очікування. Очікування, що хтось пояснить, очікування ідеального моменту, очікування власної впевненості.
А час іде. І T F S A роки не повертаються. Да, contribution room зберігається, але роки не повернеш. Пропущений рік T F S A – це втрата назавжди. Більшість людей в Канаді заробляють достатньо, але починають занадто пізно, а потім кажуть: "Шкода, я не знав цього раніше". Якщо ви приїхали в Канаду в дві тисячі двадцять другому, в дві тисячі двадцять четвертому і ще не почали, ще не кінець. Це просто зараз точка вашого старту. Напишіть мені в коментарях, і в наступному відео ми, я покажу вам, що робити далі, коли вже T F S A ваш заповнений.